Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо оглядати повноцінно ставок від нуля до завершального етапу. Нас в соцмережах пара підписників вже запитувало, тому сьогодні буду питати тата, щоб він розказав. Розкажи нам про ставок від того, від задумки і як він зараз виглядає, як що функціонує, і будеш показувати, я буду ходити, знімати.
Задумка така, що завжди вже багато років хотілося мати свою водойму, свої риби. Але получилося це десь 4 роки назад, може 3,5. Ну, риба вже зимує 3 сезони. Бо купив ділянку і на ній вже те все зробив. Покажи, покажи, яка вода. Яка вода прозора.
В минулих відео я вже знімав якось, коли сонце було.
Щоб добитися такої води, треба трошки заморочитися, бо немає одинакових ставків. Ну, просто не існує. Перший запуск води в мене був весною, а осінню я вже викачував таку жижу, таку зелену жижу, що до риби не було видно. Стільки було глибини, допустимо, 20 сантиметрів, а риби не було в ній видно, вона така була. Потім були проведені роботи над ошибками, і що я зробив? Йдемте покажу. У мене біоплато було, але воно не справлялось. Да, воно було перший сезон, але воно не справлялось. Йдемо покажу. Була куплена лампа ультрафіолетова, яка вбиває нитчасті зелені водорослі. Була поставлена 75-ка. Ось така лампа, яка функціонує.
Це типу як насос качає його чи як?
Ні, це насос качає через цю лампу, а там стоїть ультрафіолетова лампа, яка вбиває мікроорганізми, які, коротше.
Ага, всередині очищає мікроби, так? Планктони всякі.
Пізніше був поставлений така бочка. І там, от покажи, біозагрузка. Біозагрузка, на якій колонії бактерій, які з'їдають нітрати, нітрити, аміаки. І всередині до цих бактерій іде трубка від компресора, який качає воду, бо їм треба багато повітря, щоб вони гарно функціонували. Іде вода зверху, Поступає на цей фільтр і вже виходить на біофільтр, де рослини споживають все остальне тільки з води. У мене в ящиках немає ґрунту, одні камені. І рослини сидять в камнях. І виходить, що все це, цю білу масу, вони беруть з води. Ось стоїть насос. Ось, покажи оцю систему. Стоїть насос.
Зараз.
Ось, зараз я його поворушу, бо він вже припав. Ось це насос, ось він, 12-кубовий. 12 кубів в час. Пізніше купив я тройника, ось, дивіться, отакого тройника переключається. І він бере мене і бере забор води з низ дна ставка і із скімера. І виходить, вода змішується. Вода змішується, і так як йде кругообіг, циркуляція тої води, і все. І ми побачили, що вода чистюля. В природних даже водойомах нема такої прозорості води, що видно. І запрацювало, якийсь склався свій мікроклімат, і получився той баланс, коли всім добре, і рибам, і прозорість води, і все. Пізніше дав я ще один шланг, врізав шланг і поставив ще таку ванну і зробив так, якби додатковий біофільтр із ванни. Тут три ящика пластикових так само рослини, аїр, лепеха. Ну, зараз осінь, воно, звісно, все пожовкло, а весною, літом вона така мощна зелень, око радує.
Розкажи.
І два карася тут живуть.
Де? Отут?
Тут живуть два карася спокійно. Мене того року жили два карася, але щось я забув їх винять, то весною знайшов замерзші в льоду. Це я їх вийму і знову вкину в водойом.
Ну, бо да.
Ось така історія ставка. І все працює.
Розкажи ще про, тож, якщо ж це детальний огляд, про рибу, яка тут запущена, живе.
Дивіться, тут є карпи 8 штук.
Амури 2 штуки, линки 6 штук. І вийшла така історія. Є у мене один знайомий, це 3 роки назад. Каже, Серий, каже, дивися, осталось після сезону, стоять на балконі, ніяк не здохнуть живці карасі в відрі. Каже, не хочу їх викидати в річку, давай викинемо в твій ставок. Ну давай. Викинув він 5-6, не знаю. Ну, це маленькі карасики. І вони почали рости. І виходить, що зараз ті карасі вже такі карасіщі, і вони вже 3 рази віднерестилися.
Ну, там спину видно.
Карасі.
Сьогодні сонця немає, не так побачимо прям не на дні.
Карасі не рестяться. І зараз є 3 вже генерації, 3 покоління. Зараз, ну, 4. Здорові, чуть більші і менші, менші.
Я то своїми очима бачу, але на камері не буде вам видно. Можливо, я вставлю просто кадри з іншого відео і буде супер.
А цих амурів, бачиш, он, беру букет конюшини і закидаю. І амури, і карпи теж, до речі.
Під'їдають.
Ну так. Ось так, диви, диви. Пошли покажу, як міняю
Фільтр.
механічний фільтр. Зараз в таку погоду то роблю раз в сутки, раз в півтори сутки, бо зараз все не так цвіте і не так попадає. От дивіться, скільки всякі какі-бяки. Прості колготи. Більш цупкіші треба. Прості колготи жіночі надіваєш на гофрірований такий шланг дротом. Опа. І воно ловить всю ту какубяку.
Дешево і сердито.
А ця какабяка скидається під рослини. Так їм добре всю цю штуку
Споживач.
споживати, да, їсти і це все. Тут ще хай буде, тут менше, то воно ще хай буде. Ось так устроїв ставок.
Якийсь кадр на заставку треба ставити.
Пару фільтрів. Перший механічний, другий там в бочці, все рівно все. Я часом бочку викачую, там всередині теж такий, ну, мул зелене. Але цього хватає, щоб цих 65 кубів, які тут є, була циркуляція і були ну, дивишся і радуєшся, що вода чиста. І риб видно, і їм добре ж, бо
Скільки метрів до дна? 2?
2 метри, 2, 2, 2, 2, 10. 2, 2, 10. Їм хватає на цій глибині зимувати. Зимою просто опускаю Як ця штука називається, яка розпилює те повітря? Ну, компресор кидаю просто сюди. І виходить ополонка постійно, він постійно робить, і вона не замерзає, і.
Є їм чим там подихати трохи.
Да.
Добре.
Ось така історія. І щоб аерація. Аерація у мене двох видів. Там маленький фонтан і компресор в тому в біозагрузці. Так як риба поки почуває себе добре, то я сюди літом не ставлю. Не ставлю. Їм хватає, коли аерірується вода в бочці і через цей фонтан. Ще літом, коли жарко, натягую сюди 3 на 3 сітку таку на шнурках, щоб трошки затіняло. Це в жаркі місяці. І все, а зараз зняв цю сітку, бо немає сонця, і вода і не цвіте, і все добре.
Не цвіте. Добре. Все розказав, чи ще щось є?
Та в принципі, якісь питання будуть, то можна відповісти.
То добре, друзі.
А так, в принципі, плюс-мінус цю інженерію, як працює ставок. Бо ставок штучний, під плівкою спеціальною, і то він мусить циркулювати однозначно. Якщо без циркуляції, це буде болото. Насос постійно повинен робити через скімер, забирати із гладі води всяке сміття. Мусить циркулювати. І тоді буде діло і буде радувати око.
Друзі, дякую за перегляд. Надіюсь, відповіли на всі питання, які вас цікавили, коли ви відкривали це відео. Зрозумів, що треба просити і нагадувати людям, що якщо їм сподобалось, щоб вони ставили лайк, писали коментар, підписувались. Тому робіть це все, підтримуйте канал, якщо вам реально сподобалось. І чекайте нових відео.